Колишній заступник голови Сумської обласної військової адміністрації та керівник департаменту капітального будівництва постануть перед судом. Наразі слідчі СБУ підозрюють обох фігурантів у привласненні понад 3 мільйонів гривень, виділених урядом на відбудову постраждалої від ворожої агресії інфраструктури регіону. Нагадаємо, у лютому 2023 року СБУ викрила керівництво Сумської ОВА на розкраданні коштів, виділених державою на ліквідацію наслідків бойових дій та ворожих обстрілів області. Про це повідомила речниця СБУ у Сумській області Олеся Рапута.
У ході слідства встановлено, що високопосадовці у 2022 році створили протиправну схему, яка полягала в укладанні договорів на проведення відновлювально-будівельних робіт з афілійованими комерційними структурами та свідомому внесенні в кошторисну документацію цін на будматеріали, які в кілька разів перевищували ринкові. Придбання будматеріалів відбувалося через спеціально створені ділками фірми прокладки з подальшим виведенням коштів у тінь. Станом на лютий 2023 року Служба безпеки України задокументувала привласнення зловмисниками 1 мільйона 400 тисяч гривень під час ремонту одного з об'єктів регіону. Всього ж було виявлено 80 таких об'єктів. В подальшому, за результатами проведених експертиз встановлено, що чиновники привласнили, окрім раніше задокументованих 1 400 000 гривень, ще 1 мільйон 600 тисяч гривень.